Добрий день, друзі і гості каналу, з вами Київмандри. Зараз в кадрі знаходиться Поштова площа. Отже, я пропоную вам сьогодні прогулянку Подолом. Але не все так звичайно. Ми не підемо з вами в бік цієї от оновленої церкви Різдва Христового, не підемо в бік Дніпра, а якраз навпаки ми прямуємо вгору. І я вам скажу, друзі, що ми будемо не просто йти, а пертися. Це українське слово зберігає нам певні наукові знання прадавніх українців. А згадала я це тому, що локація нашої сьогоднішньої прогулянки пов'язана з Древнім Києвом та місцинами, що досі зберігають свою прадавню назву. Сьогодні нас будуть цікавити Боричев узвіз, Боричев Тік і Чортове Беремище. Поки ми від нижньої станції фунікулеру будемо йти до перехрестя вулиць Петра Сагайдачного і Боричевого узвозу, я поясню, чому я застосовую слово «пертися». Перший склад «пер» – це стара назва поняття сили або енергії. Досі у нашому вжитку є багатенько слів, що включають оцей пир, поняття сили. Як от суперник, спертися, підперти, напір, опір, Дніпер, всупереч та багато інших. Пристосована до вимови і змінюватись може середня голосна літера, а от приголосні П і Р в сенсі сили, яку треба подолати, будуть залишатись завжди. І оскільки перша з наших цікавинок, вулиця Боричев узвіз, має крутий підйом вгору, нам треба застосовувати силу м'язів наших ніжок для подолання сили тяжіння. І я нагадаю, що сила тяжіння або вага має позначку латинська буква П, яка українською читається Р. Це до згадки ПР. Друзі, до слова «перти» ми ще повернемось, згадуючи Перуна, а поки поговоримо про вулицю, по якій ми гуляємо.
Ми з вами піднялися до початкової частини вулиці Боричев узвiз і зараз розглядаємо один з двох старих зберігшихся будинків. Це будинок за номером 5. І в довідниках припускається 1905 рік його побудови. Свою сучасну назву Боричев узвiз вулиця здобула 1869 року як закріплення давньої народної назви, котра широко побутувала серед місцевого населення. А до того це була частина вулиці Трьохсвятительської. Відволікусь на зображення в кадрі. Зараз за отими красивими кущами квітів, що звуться Морозець, направо повертає вулиця Боричев Тiк. Але ми підемо на неї трохи згодом, а зараз справа в кадрі будівля, що була побудована на рубежі 19 та 20 століть. Ми ж продовжуємо підійматись, щоб розгледіти цю історичну місцину. За старовинним будинком більш ніж сторічного віку під номером 8 ми вийдемо до сучасного розташування траси фунікулеру. І поки розглядаємо, трошки заглибимось у історію. У стародавньому Києві існувало з'єднання нижньої, наддніпровської і нагірної частини міста, з'єднання Поділа з горою. І мало воно назву Боричев узвiз або Боричев взвіз, або просто Боричів. Згадка про нього є в літописах і в пам'ятнику давньоруської літератури XII століття «Слово про похід Ігорів». Там сказано: «Ігор едет по Боричеву к свягвій Богородиці Пірогощеї». А повість врем'яних літ під 988 роком розповідає: Перуна ж повелі прив'язати коневі до хвоста і тягни з гори по Боричеву на ручай. Отут, друзі, я знов згадаю наше слово «пер», що означає силу, і похідне від нього слово «перун», що має сенс сильний, або той, хто може виконувати якусь силову дію. Причому слово «перун» не вказує, мова йде про особу або споруду, або пристрій.
Точне місце розташування Боричевого невідоме, але науковці схиляються, що воно співпадає з трасою нинішнього фунікулеру, який ми з вами тільки що спостерігали. Я ще додам, що Борич є найдавнішою назвою Чортового Беремища. Згадка Чортового Беремища вперше з'являється у рукопису ігумена Михайлівського Золотоверхого монастиря Феодосія Софоновича «Хроніка з літописців стародавніх», написаному у 1672-1673 роках. Друзі, а я відволікусь від наших історій до зйомки. В кадрі ми йдемо вже по прилеглій вулиці Боричев Тік. Ну і, звісно, розглядаємо її особливість – вулиця Дворівнева, двохярусна. Зліва від нас будівлі розташовані на рівні поверхні дороги, а справа на нижній терасі, на рівень нижче. Сучасні палаци з архітектурою в історичному стилі прикрашають цей бік вулиці, і поки ми їх розглядаємо, я трошки повернусь до історії. Знов до згадки рукописа ігумена Софоновича. У 10 главі автор переповідає історію знищення язичницького капища на Перуновому пагорбі з повісті врем'яних літ, додавши нові деталі, ну і своє розуміння подій. Я процитую цікавий стародавній слог хроніки. Повість теж єсть старих втая, же диємного болвана волокли з гори утопити в Дніпр і били по череву, бес в ньом кричав, ляментуючи. Штол тую з гори дорогу нижче монастиря Михайловського назвали здавна Чортово Беремище, то єсть тяжкость чорту, бо слово славянськое бремя значить тяжкость. Друзі, я не буду перегружати вас більше церковнослов'янською лексикою, а тепер поділюсь альтернативною версією. За нею, якщо передати зміст стародавніх записів в сучасному розумінні, а не так, як змогли трактувати ченці-хроністи, виходить, що існуючий в Києві стародавній шлях з Подолу на гору з назвою Боричів, тобто той, що виборює силу тяжіння і переміщує велику вагу, піднімає її вгору. І тому ще беремище, тобто те, що везе велику ношу, тягар, а ще й Перунов шлях від Перунового пагорбу, тобто знов про надзвичайно сильну дію. Отже, шлях був обладнаний вантажним і пасажирським підйомником, діючим одночасно в обидві сторони, і вверх, і вниз.
Сенс такого пристрою в давнину, а також в 19 сторіччі мав назву елеватор. З пізньої латинської підіймач, пов'язаного з дієсловом елеваре – піднімать. Вікіпедія зазначає, що елеватор – вантажопіднімальний пристрій для безперервного транспортування вантажу у вертикальній або крутопохилій площині, підйомник нагору у вигляді зубчастої дороги. Ковши, полиці, платформи, сходи можуть бути закріплені з певним кроком на закільцьованих ланцюгах або стрічці. От вам і узвіз. Нагадаю, узи – старовинна назва ланцюга. От вам ланцюговий віз. І нічого неймовірного в тому нема, бо вперше про підіймач писав римський архітектор Вітрувій, посилаючись своєю чергою на Архімеда, який побудував підйомний апарат ще в 236 році до нашої ери. Друзі, про елеватор Бродського на Поштовій площі ми поговоримо іншим разом, а чортове колесо на Контрактовій ще чекає нас попереду. Поки ж повертаємо всю увагу до вулиці Боричев Тік і її будівель. Наступна сучасна приватна садиба привертає увагу, мабуть, усіх перехожих своїм малюнком на фасаді. Не берусь, друзі, коментувати, чи є певний символізм і який у ефектному зображенні цієї трійці птахів, та павичі як символ використовуються дуже здавна. Наприклад, в геральдиці це емблема безсмертя та відродження. Друзі, а біля сходів на прилеглу вулицю Андріївську ми зробимо паузу і продовжимо відео у наступній частині. Ну, а я ще додам на згадку старі фото Боричевого узвозу. Ось такий вигляд мала нижня станція фунікулеру, що до реставрації 1928-29 років була розташована на вулиці Боричев узвіз. А після ремонту лінію фунікулеру було подовжено майже на 40 метрів, і теперішня станція має вже не такий вигляд, і ми бачили її з вами на Поштовій площі. А на цьому фото вигляд вулиці у 1979 році. Двоповерхові житлові будинки з номерами 10 і 12 були знесені на початку 1980-х років.
Отакий вид на площу був від збереженого до сьогодення будинку під номером 8, який ми з вами розглядали. А отакий вигляд мало місце, з якого почалась наша прогулянка майже 50 років тому. Оце ж зимовий вигляд Боричевого узвозу у 1960-х роках. Друзі, перевірте підписку, щоб не прогаяти наші наступні мандрівки, додайте вподобайку і залишайтесь з нами. І, як завжди, велика подяка нашим захисникам за можливість цієї осінньої прогулянки року 2024. Всім пока!